Всім привіт! Сьогодні в мене огляд пінника з Аліекспресу. Самий дешевий пінник за дев'ять доларів. Фірми B R Force. В комплекті у нас банка для миючого засобу, забірний шланг, сам пінник, фум, стрічка, з'єднання для керхера та інструкція і запасний, точніше, жикльор для мийок, у яких тиск менше, ніж сто двадцять атмосфер. В наємності з миючим засобом є мітки об'єму. Дуже зручно буде розбавляти піну. Регулюється факел та кількість миючого засобу. Спробував я під'єднати до мийки, в мене мийка вмикається і вимикається. Тобто тут по заводу стоїть жикльор для мийок з малим тиском.
В мене мийка karcher k п'ять, там сто сорок атмосфер.
От там він всередині знаходиться, і зараз я поміняю на другий комплектний, який був в коробці. Активна піна в мене фірми К два. Зараз буду пробувати її розводити по інструкції один до десяти.